Сьогодні я вам хочу показати, точніше провести екскурсію на Високий замок. Я вже, якщо чесно, захекалась, тому що логічно Високий замок <laughs> знаходиться на висоті. Але мені залишилось ще, мабуть, метрів двісті, і я до нього дійду. Не скажу, що це легко, і не скажу, що це важко. Просто треба трішки пройтися під гору, та й все. Карта пише, що ми вже прийшли. Так, зараз разом з вами будемо шукати тут вхід. Я думаю, що ось він. Тут можна по ньому ознайомитися, але я не буду, піду так гуляти. Так, тут ми входимо в цей парк. Подивимося, що тут такого цікавого. І найголовніше, які тут відкриваються види. Хтось там цвірінькає, я вже чую. Якісь пташечки. Я тут бачу деякі скульптури, бачите? Ми зараз підійдемо ближче і на них подивимось. Ось така скульптура. І можна про неї прочитати. Угу. Ідемо далі. Тут навіть така стежинка є. Зараз ми дійдемо до ще однієї статуї. Тут, бачите, обрив. Треба бути дуже-дуже обережним і не підходити. Дивіться, бачите, яка гарна. Така, знаєте, реалістична. Аж страшно біля неї стояти. Відразу сум на очах і в душі. Ви подивіться, яка реалістична. Зараз ми почитаємо. А, це вісім стація. Ісус зустрічає побожних жінок. Ой, дивіться, яке гарне деревце, з якими листочками гарними. Так помітила. Ідемо далі. Ви подивіться, який тут вид. О, Боже!
Ну, ми зараз знайдемо ще красивіший вид, і я вам його покажу. Надіюсь, він тут є. Тому що я бачу тут якийсь спуск. Тому надіюсь, що з цього спуску щось відкривається, але я не знаю, чи мені <laughs> спускатися, я ще не встигла зверху все обходити, подивитися. Ну, давайте вже спустимося. Цікаво, куди ця стежка мене заведе. А, я бачу, там ще якась статуя. Подивіться, які тут всякі церковні. Боже, ну це, я не знаю, як таке можна зробити реалістично. Ви подивіться, під хрестом. Ісус падає третій раз під тягарем хреста. Ідемо далі. Ось куди ми прийшли. Я так розумію, це фінальна точка. Тому що спуску тут більше нема. А, ні, є. Вон там. Ось бачите. Це в нас що? З Ісуса Христа знімають одяг і напувають жовчю. Страшно як. Що все це було насправді? Нам цього ніколи не зрозуміти. І там далі йде спуск. Ну, я вже спускатися туди не буду. Піднімаємось <laughs> наверх. Я зараз буду підніматися і повернуся до вас, як буду на горі. Все, я вже піднялася. Сил немає, чесно кажучи. Ну нічого, будемо йти, дивитися далі. Надіюсь, тут ще небагато. Ви подивіться, тут ще якийсь будиночок є. Цікаво, тут хтось живе. Бо я бачу, там якісь тваринки гуляють. Ну, виглядає красиво. Бачите, там, мабуть, хтось живе. Чи ні?
Не зрозуміло, ну це спуск вниз. Не туди. Ось також дуже гарний кущик. Зверніть увагу, які листочки тут фіолетові. Дуже гарні. І ось я знайшла місце, де відкриваються шикарні види. Угу. А спуску все одно нема. М-м. Але гарно, скажіть. Дуже гарно. Ідемо далі шукати. Ось тут є такі два стільчики, щоб сидіти і милуватися краєвидами, яких не дуже видно. Ось люди фотографують, значить тут видніше. Вау! Ви подивіться, як гарно. Ось це Львівська опера.
Це от коли ти в нічному режимі фоткаєш, то воно тридцять.
Дуже гарно.
Ну, дивися.
Ось ще одне дуже гарне дерево. Я звертаю увагу на листочки, які вони, бачите, від природи, такі червоні, бордові навіть. Дуже гарно. А далі, я так зрозуміла, це дитячий майданчик невеличкий, щоб дітки гуляли. Гойдалка є. Бачите, пісочок. Все тут продумано. Я навіть знайшла тут калина росте. Її, правда, небагато, але вона тут росте. Я знайшла ще одне гарне містечко. Бачите? Немає такого великого огляду. Знаєте, місця для огляду всього міста. Немає чомусь такого. Все закрито деревами, і мені це не дуже подобається, тому що вид тут шикарний, а я не можу його розгледіти. І куди я зайшла, мені цікаво. Це люди сюди спускаються. Ну що, прийдеться і мені спускатися. Тут прям ступеньки такі зробила. Тому можна. Головне, ого. Головне не впасти. Нормально. Тут так просторо. Гарно. Хто з вас був в цьому парку? Як вам? Чи сподобався, чи ні? Але мені сподобався, але, здається, я його не весь обійшла. Зараз вернуся ще в один бік і подивлюся, що є там.
Ялиночка дуже гарна ось. Взагалі тут дерева такі гарні, такі, знаєте, листки незвичні. Мені таке дуже подобається. Ось, дуже гарна така композиція. І скрізь травичка така покошена. Все гарненько. Вон трояндочки такі ростуть. А ще мені дуже подобаються оці ялиночки. Вони, знаєте, такі ідеальні. Прям така, як повинна бути ялиночка. Бачите назви? Юка нитчата. Ой, це дуже гарні. Ви гляньте. Навіть капельки на них є. Дуже гарно. А це таке кафе, бачите? На горі. Дуже гарно. Тут ще ось такі насадження. Композиції. Бачите, яке гарне кафе. Все, ідемо донизу. Краєвидів я так гарних і не побачила, не вдалося, на жаль. Ну нічого, частинку якусь побачила. І то добре.